Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную поговорити про LORUS. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. LORUS – це японський бренд, дочірня компанія Seiko Watch Corporation. Ми знаємо дочірній бренд Grand Seiko. Під цим брендом випускаються годинники люкс класу. Також ми знаємо Orient, але на відміну від Grand Seiko, його корпорація викупила. А що ж таке LORUS? LORUS відноситься до бюджетного сегменту і є найнижчим в ієрархії брендів японської корпорації. Історія почалася не так давно, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Марка створювалася для європейського ринку. Годинники отримали найпростіші механізми і суттєво нижчі ціни, на той час від двадцяти до тридцяти доларів. Згодом бренд поширився і в інші країни, зокрема в Америку. LORUS почав з'являтися на зап'ястях голлівудських героїв. Отож, після короткого знайомства з брендом можна перейти до цієї моделі в стилі Field Watch. На чорному циферблаті розміщені великі арабські цифри, годинна індикація. Біля них присутня хвилинна індикація рисками та арабськими цифрами з кроком п'ять хвилин. Біля трьох годин знаходиться віконце з індикацією дати. В верхній частині розміщено логотип, знизу значення водозахисту сто метрів. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з чорним пі ві ді покриттям. Діаметр сорок чотири міліметри, а товщина дев'ять міліметрів. Так як комплектується годинник нейлоновим НАТО ремінцем, то товщина буде більшою. Забезпечує роботу годинника кварцовий механізм пі сі тридцять два. Працює від батарейки. Одної батарейки повинно вистачити до трьох років роботи. Точність ходу плюс-мінус тридцять секунд на місяць. Ціна моделі сто двадцять євро. Посилання лишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!